Так, всім доброго здоров'я, друзі. Ви на каналі Сансанич. І сьогодні буде новесеньке відео по фермі п'ятнадцять. Я, коротше, вертаюсь з міста, бо їхав купити деякі речовини. Та ось. Зараз, може, приїду до себе на подвір'я, додому, що чимось займусь. Може, заведу свій трактор, може, щось поїду щось робити. Йоми, люди ходять. То нині вже понеділок. То, певно, вони до церкви йдуть. Та ні, тут церква вроді в сьомій починається. Якось дивно. Бачу, людей так багато ходять. Так, давайте лишаю ось тут, коротше. Все. Ну ось і подивіться, який в мене джип, йо-майо. Та то, бляха, імпортний, курва. Мені одні люди пригнали з Польщі, бляха. Ось і подивіться, які тут колеса, йо-майо. Та то, кажу вам, така машина. От, супер просто. Добре, йду, коротше, лишу. Давайте, отут лишу речі. Хочу трошки відпочити, блін, бо, чесно кажучи, так замахався з, з тими поїздками. То там були пробки, то, бляха, якісь аварії були. То то страхіття, що було. Я, коротше, до того міста їхав не, не двадцять хвилин, а їхав годину. То капець, що тут було. То, бляха, таке. Ой, бляха, чим би то сі зайнятий зараз? Ну, може, йду до сусіда. А ну, що, щось він робить чи ні? Ну, подивлюсь тут. Е, сусід! Певно, його немає. Алло! Щось по... А, йома, я ж забув, що він поїхав у місто на декілька днів. Я забувся. Ось дивіться, який в мене трактор. Такий ЮМЗ. Правда, що старий, старий дуже, бачите, вже ржавіє турбіна, але нічого, зато головне, що заводиться і їде. Це саме головне. Так, а ну, може, до когось дзенькну, до села, когось з сусідів. О, дивіться, курва. Три пропущених від сільської ради. Йо, йомає. А то що то? Що то воно до мене дзвонило три рази? А ну, а ну давайте дзенькну до них.
А, доброго дня, а то ви дзвонили до мене?
Доброго дня. Так, це сільська рада. У нас є таке невеличке прохання до вас. Ви ж е, щойно проїхали.
Е, так, я, ну, вчора був з міста, переїхав. А що, щось трапилось? Чи треба щось допомогти?
Так, бачите, коротше, узбіччя, так сказати, заросло травою, а косарки в нас, на жаль, зараз немає. Та й чи могли би скосити фоси на головній вулиці?
Та без проблем, в мене якраз є косарка, та й зроблю.
Добре, дуже вдячні. Як закінчите, то підійдьте до нас, якраз винагорода буде.
Домовились, все, дякую. Іду працювати, коротше. Так, добре, блін, треба буде зараз, бляха, ну що, заводити свій трактор? Ну, я якраз маю косарку. Ой, ще дивіться, який в мене плуг. Ще косарка є така. Дуже старовинна. Ще від мого діда досталась. Але на ходу. На ходу. Так. Що я буду зараз робити? Давайте я занесу свої речі у хату, щоб ніхто не вкрав. І будемо зараз приступати до роботи. Курва, хотів щось чимось зайнятись. Ну, блін, ну не таке, мол то, ну ладно. Зато казали, що файно заплатять. Ну йдемо, коротше. Так, коротше, я вже полишав всі речі. Якраз переодівся. Ну і що, можна розпочинати. Так, давайте заводимо. Йо-моє. Давай, давай, давай. Давай. Бляха. Є, завівся, йо-моє. Так, ну що, давайте назад здаваємо. То, ну, правда лиш то, що, бляха, з рулем, то, блін, тут просто страхіття. Блін, тут так ці колеса тупять, бляха. Я от повертаю на, направо, на кін... ну, на повністю, а воно, блін, повертається на один, е, той, на один раз, бляха. Ніби до кінця не, про, не провертається. Так, давайте причіплю. О, файно є. Так, ще тут треба ще підняти. Все, супер. Піднімаємо, коротше, косарку. Все. Можна вирушати.
Ну, я вам скажу, воно ніби їде. А от бачите, колеса трошки такі собі. То таке то. Так, де той він казав, що косити десь отут напроти моєї хати. А, бачу, Зенко тут сидить. Бачу когось комбайн. Нічого собі. Зенко, дай Боже щастя. Що робиш? Певно, глухий на мене. Так. Тут треба провернути. Ні, давайте опущу ліпше. Так, оце сюди. Супер. Все. Вроді можна розпочинати. Пішло, поїхало, во. Супер. Все, зараз потрошки, потрошки. І... Дивіться, то воно, бляха, ще швидкість має так. Ну, то, то файно є, я вам скажу. Курче мать, ті ями, блін. Так, я думаю, сюди... Ні, він сюди так само казав, ще доїхати. Ну, то файно є, чуєте? Та воно бере так супер просто. Так, от, от сюди він же казав ні, бо тут вже когось приватна територія. Тут вони вже самі най щось роблять. Курва, з тими бляха... З тим рулем. Мені таких нервів поз'їв страхіття.
Так, коротше, я вже закінчив. Я, коротше, так сказати, дивіться. Їхав ось тут, далі ось туди ще доїхав там. Лиш по фосам пройшовся. І тут, в цій частині. Надіюсь, що, ну, їм всі сподобається. То вже, ну, так сказати, вже файно виглядає. А то, блін, таке село було так зарощено, що було страшно дивитись на це село. Страхіття ж то було. Добре, давайте вже зл- зложу цю косарку. Так, файно є. Ну тут трошки всі забруднилося, але то нічого страшного. То почистити та й все. То головне, щоб сюди всередину не зайшло, бо якщо зайде всередину, то буде, ну, капець. Ну, а тут, тут таке. То нічого страшного немає. Так, зараз виїжджаємо на подвір'я.
Так, все попускаємо. Все файно є. Давайте тут треба це закрити. Все, супер. Супер. Все, давайте тут лишу цю, цей трактор. Все, глушимо. Ну, то файно є, знаєте. Нічого сі не поламалось. Якраз був поміняв новий фільтр і акумулятор. І файно працює. Так, що то? Треба буде позаносити ще цю картоплю в пивницю. Бо то, блін. Точніше не в пивницю, а в стодолу. Ну, коротше, туди і туди. Якраз був ще нарубав собі дров. Дивіться, які тут куски, йо-моє. То бляха. Величезні, курва. Ну, то файно є, знаєте. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Дякую, що мене подивилися. Підписуйтесь на мій YouTube канал, пишіть файний коментар і ставте лайки. Також хочу нагадати, щоб ви підписувались на мій телеграм-канал, адже я там також, ну, розказую, ну там, ну, так сказати, група моя. Так що, кому буде інтересно, заходьте, мені буде приємно. І ще, давайте вже доб'ємо мені тисячу підписників, адже, ну, буде мені приємно. Також, так що давайте, всім пока-пока.